Тему, яку ми сьогодні розглядаємо – механічна робота. У повсякденному житті слово «робота» вживається дуже часто. Ми називаємо будь-яку корисну працю робітника, вчителя чи здобувача освіти. Роботу виконують вода і повітря, машини і механізми, будівельники та вантажники. А чи виконую я роботу, тримаючи в руках книжку нерухому? Виявляється, що ні. Навіть існує давньогрецький міф про Атланта, який в покарання повинен був виконати дуже важку роботу – тримати землю. Ну ось у фізиці поняття роботи відрізняється. З точки зору фізики, атланти, які тримали землю, роботу не виконували. І я, тримаючи книжку нерухомо, її також не виконую. Чому? З німецької робота Arbeit. Перша літера позначає механічну роботу. Позначається буквою А. Механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. А дорівнює F помножити на L. А – це механічна робота в системі Сі вимірюється в джоулях. F – сила, яка вимірюється в ньютонах. L – шлях, який вимірюється в метрах. Що ж це таке один джоуль? Один джоуль – це механічна робота, яку виконує тіло, приклавши силу один ньютон, перемістивши його на один метр.
Робота – це скалярна величина. Якщо напрям сили співпадає з напрямом руху тіла, то робота сили вважається додатньою. Сила розганяє тіло. Якщо напрям сили протилежний напряму руху тіла, то робота сили вважається від'ємною. Сила гальмує тіло. Якщо напрям руху перпендикулярний до напряму дії сили, то згідно з означенням така сила не виконує роботу, тобто механічна робота рівна нулю. Не виконується механічна робота й тоді, коли під дією сили тіло не рухається, як у випадку з книжкою. Механічна робота також буде дорівнювати нулю на замкнутому шляху.